27 квітня. Субота. Як подолати депресію? Частина перша. Та Він, Господь, сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі, тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. 2 Коринтян 12:9. Чарльз Сперджен, великий проповідник вікторіанської епохи, часом страждав від глибокої депресії. Якось він сказав своєму другові, що під замком відчаю криється стара підземна в'язниця. Проте Сперджен продовжував черпати живу воду з Божого джерела. Блага вістка про Божу благодать і викуплення була для нього реальністю. Одного разу, повертаючись додому після тяжкого трудового дня, він відчув себе надзвичайно стомленим і пригніченим. До нього зверталося безліч різних людей, які виливали перед ним свої проблеми, але не з багатьма він сам міг поділитися власними переживаннями. Сперджен відчув, як його знову затягує до цієї старої підземної в'язниці. Однак тієї миті йому пригадався текст з Біблії, який і врятував його від цього стану. «Досить тобі моєї благодаті» (2 Коринтян 12:9. Приїхавши додому, Сперджен вирішив подивитися, як цей текст звучить у грецькому оригіналі. Щойно він це зробив, біблійні слова справили на нього ще більше враження. Здавалося, із цими словами Бог звертається особисто до нього. «Досить тобі моєї благодаті». За мить Сперджен уже вголос відповідав: «Так, звичайно, досить, Господи». Після цього він розсміявся. Він знову здобув веселий, благотворний, цілющий дух. Пізніше Сперджен згадував: «До того часу я ніколи не розумів, що таке святий сміх Авраама. Тоді мені видалося, що не вірити в Бога – просто абсурд. Друзі мої, – писав Сперджен своїм друзям, – майте велику віру. Мала віра піднесе вас до неба, але через велику віру небо зійде у ваші душі». Сперджен відкрив для себе велику вічну істину. Небеса – це не просто місце у Всесвіті. Небеса – це життя в Божій присутності. Будучи християнами, ми з радістю очікуємо остаточної нагороди – життя на небі, де не буде страждання, сліз, хвороби, смерті. Проте є ще один вимір неба, котрий часто не береться нами до уваги. Коли фарисеї запитали Ісуса про прихід Небесного Царства, він лаконічно зауважив: «Адже Боже Царство всередині вас». Луки 17:21.
Коли Христос входить у наше життя через Святого Духа, Боже Царство оселяється в наших серцях. Божий Дух зціляє наші рани, Він осушує наші сльози, дає нам нову надію. І разом зі Спердженом ми тоді розуміємо, що Божої благодаті достатньо для нас. Навіть за найскладніших обставин життя місце, де перебуває Ісус, є для нас небом. Радійте сьогодні, оскільки Христос нині входить у ваше життя. Боже Царство тепер є всередині вас.